Путін в телефонній розмові з Трампом заявив про те, що умовою для припинення бойових дій є, послухайте уважно, щоб Україна зупинила мобілізацію та Сполучені Штати зупинили військову та фінансову допомогу Україні. За це він готовий не вражати нашу енергетичну інфраструктуру. Ви це чули, так? А ху-ху не хо-хо, пуйло ти, негідник поганий. Я скажу, що ці умови неприйнятні для України. Розмова Трампа з Путіним є ніщо як пуста розмова, яка не принесе результатів, а тільки зараз насторожить країни Європи. Європа піднімається на захист України все більше та більше. Я хочу зазначити, що ми обійдемося і без Сполучених Штатів, якщо, наприклад, Трамп заявить про те, що він зупиняє допомогу. А ще розвіддані не потрібно надавати Україні Сполученими Штатами. Та Маск хай Старлінк свій зупинить і забере з України, щоби наші військові не змогли бачити те, що є на лінії зіткнення. Я скажу, що Путін дійсно збожеволів, і для нього єдина мета, яка він переслідує, це захоплення всієї України. Йому не вдасться це зробити, тому що Україна поверне статус ядерної держави. Україна звільнить усі території свої, захоплені, окуповані Росією. І це станеться найближчим часом. Я звертаюся до президента України, до прем'єр-міністра України, до голови Верховної Ради України. Мобілізація повинна продовжуватись, але, будь ласка, підніміть усі наших інтелектуалів, акторів для того, щоб вони закликали наших громадян іти добровільно в армію, захищати Україну. Слава Україні! Слава Збройним силам України!